Слухай, то я коли лежав помурав, от те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімація в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, ліжку, і біля тебе зліва, справи люди, які взагалі непонятно. Не держаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би ти в цілому собрали, а він лежить і потім він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу ним. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а ще ставину і був такий, що ну, взагалі, ну, просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день, Я, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає. І ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким, ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли якусь надію. ти висланив. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це вони дуже сильно тумали.